Починаємо засідання позачергового виконавчого комітету.
Я не зможу.
На порядок денний виноситься вісім питань. При потребі можемо розглянути додаткові. Прошу голосувати за даний порядок денний. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Переходимо до першого питання порядку денного про погодження графіку роботи КНП Перечинський ПМСД Перечинської міської ради та АЗПСМ міста Перечин.
Юрій Іванович.
Зашифровано. Юрій Іванович, розказуйте графік і оприлюднюйте людям і нам.
Да. Графік обов'язково.
На другій сторінці.
Да.
А знаєте, що ще треба здублювати ваш ну, на реєстрацію номер телефону, бо ви га?
Там опечатка. Де? Де здублювати?
На ПМСД, десь у Фейсбуці або де загальну цю
У нас є?
А Сімерської ПМСД міг зняти.
інформацію. Ну, ваш?
Ну, та записали Сімерське ПМСД.
Ай, проконтролюйте, бо
АЗСМ.
На Фейсбуці є
люди,
АЗПСМ.
офіційно, у нас є і на сайті Хелсі, через додаток, є в Фейсбуці, там таке.
То так, коли дзвонять, ну, тоді можу, хто не має записати, вибиває Сімер ФАП.
коротше, люди дзвонять нам в міську раду, це ваші номера телефону. Не, серйозно.
Ні, то я розумію.
Ну.
Хтось мене там вніс, і мені досить часто не дзвонить. Це ФАП, да.
Записатися на прийом, ай.
Добре, розказуйте, що тут змінити треба?
Ну, ми змінили те, що у нас прийом зараз з 8 до 17 буде кожного дня, крім п'ятниці.
Було.
А так було до 15:45 до 16:45. А зараз буде до 17 і забрали з неділі черговий кабінет, бо воно не є по вимогах договору з НСЗУ обов'язково, і лишили лише суботу. В принципі, воно зараз практично ніде не працюють на вихідних.
Ні, то я то все правильно. Ну, до сімейного лікаря в неділю нічого звертатися. Якщо щось екстрене, екстрена медична допомога.
Так і є.
Конечно.
Якщо ні, то дочекатись до понеділка.
Зато ми все пишемо на Фейсбуці, що є окремо екстрена, є окремо така.
Так.
У нас вже був випадок, коли написали в групі «Наш Перечин», що там швидка не поїхала, ми свої сторінки написали, коли там треба їхати, бо все-таки то за медицину. Потім написали на якійсь газеті «Голос Карпат», що Перечинський цей ПМСД не виїхав на виклик там з температурою чи в якійсь там перемету чи куди. Я потім зв'язався з тим їхнім, цим і пояснив, що хто має робити, що тут видали.
М.
Ну, тобто ви скорочуєте неділю, але продовжуєте
Люди не розуміють. Але так продовжуємо.
Ну, 0-0.
інші дні.
Так.
А по цьому, чекайте, це по Перечину?
А по селах як Так само,
Ну так само буде.
То так
так?
Так.
само буде єдиний графік.
Просто тут, да, просто тут ще опечатка, там за суботу.
Ну, не так само, бо ми ще не знаємо, як ви сімерки вже почали ходити, чи вже все.
Ну дивіться, у нас там лікарка зараз звільняється, але у нас там буде лікар і другий.
Лікарка вже в Симирі її.
Ото.
Та тепер не ходить.
Сім'ї. Та тепер не ходить, бо звільняється, нам буде поки що робити ще на 0,25.
Це і вона, і медсестра, правильно?
Да, медсестра і лікарка. Не звільнявся, але там буде лікар.
Обов'язково.
А Ворочів буде?
Так, а через то і не ходить до нас, що звільняється.
Да, звільняється.
Це та, що буде робити в Сімері, буде ходити і в Сімерки, і в Ворочево.
Ну, поки що я вам не можу сказати, але там точно хтось буде.
То вона до нас ходила, та
Чекайте, і то по-новому зараз будуть переписуватися, чи це піде від неї автоматично?
Ні, та й той, що се звільняв, та як?
Ні, треба переписувати обов'язково.
Якщо се звільнив лікар, а ти маєш вибор, до кого тебе переписати автоматично?
Коли ся доктор звільняє або на пенсію виходить, да, до кого хочеш.
Там автоматично ніч не переходить.
Ні?
Можете собі декларацію брати хазяїн.
Ні, та я не про себе, я про людину.
Але мусиш знати, щоб роз'яснювати, ну?
Ну, так. То опять чисто було.
Добре, чи є в когось якісь...
Юрій Іванович, яка там була опечатка, скажіть мені, будь ласка.
Там де пише <clears throat> да, 0809, там 800.
8:09.
Майже виправили щось.
Думаю собі, що то 09.
Ну то рядом біля нуля, не клавіша.
Я тупо платять.
Ну, то не все, ну.
Ну, то вони собі зробили два варіанти.
8 вересня.
Чи на 8, чи на 9.
Добре, нема запитань до Юрія Івановича? Якщо немає, ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, все, Юрій Іванович, ви майже свободні. Чи ще маєте питання?
Ні, я спеціально перше
Ні, я все.
Добре, йдіть, лікуйте.
поклала, щоб
Дякую.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення. Наступне питання порядку денного про надання матеріальної допомоги соціально вразливим верствам населення.
У мене конфлікт інтересів, я не голосую.
Записуйте протокол.
Зараз на останній сесії було виділено нам ще додаткові 100 тисяч на програму фінансової підтримки заходів у сфері соціального захисту вразливих верств населення на 2001-2003 роки. І зараз ми розділили 90 тисяч між онкохворими, перша група діти-інваліди і 10 тисяч потім на були питання на поховання.
Чи є в когось якісь запитання до прізвищ?